Як не потрапити в халепу при виборі квартири? Друзі, бувають такі ситуації. Квартира на фото красуня, а приїжджаєш — і починається реальність. Заходиш у парадне, а там запах з підвалу, бо на першому поверсі прорвало трубу, чи тече гаряча вода роками. І цей запах вогкості тягнеться по всьому стояку. І в самій квартирі грибок на стіні, стара проводка, яка ще з радянських часів, труби, що скоро прорвуть, і легкий косметичний ремонт, зроблений для фото. Часто сусіди, <laughs> ой, як згадую, це окремий сюрприз. Квартира сама по собі нормальна, а поруч живе неблагополучна родина. Днем наче все спокійно, а вночі починається кіно. Крики, таракани через вентиляцію і життя як на пороховій бочці. Тому не ведіться тільки на фото. Завжди приходьте на показ, розпитуйте, дивіться усі кути. Під'їзд, підвал, стояк, запах у ванні, сусіди – усе важливо. Беріть з собою ріелтора, який думає не про продаж, бо головне, а про вашу безпеку і комфорт. Бо головне не просто купити, а не потрапити в халепу. Ставте лайк, підписуйтесь і в коментарях напишіть, з чим ви стикались, коли шукали квартиру. Може, теж були приємні сюрпризи.